Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо, та не увійшли до основного випуску новин. Сьогодні ми відзначаємо День пам'яток історії та культури України. Це щорічна подія, яка має важливе значення для збереження та вшанування багатої культурної та історичної спадщини країни. Цей день, встановлений указом президента України, запрошує замислитись над численними пам'ятками, які розповідають про славне минуле та яскраву культуру України. Ця ініціатива була підтримана науковцями, архітекторами, реставраторами та державними органами, що опікуються збереженням пам'яток історії та культури. Вона перегукується з міжнародним рухом, підкреслюючи нагальність збереження нашої спільної культурної спадщини. Дата проведення Дня пам'яток історії та культури України співпадає з Міжнародним днем пам'яток та історичних місць. Культурна спадщина України, яка налічує понад 70 тисяч об'єктів культурної спадщини у більш ніж 1400 населених пунктах, є великою та різноманітною, що вимагає постійних та узгоджених зусиль для її збереження. День пам'яток історії та культури України – це не просто визнання фізичних споруд, які прикрашають ландшафт, але й розуміння історій, боротьби та перемог, які вони уособлюють. Ці пам'ятники слугують хранителями історії, пропонуючи розуміння еволюції України в часи процвітання та випробувань. Вони є відчутним зв'язком з минулим, зміцнюючи почуття ідентичності та спадкоємності серед українського народу. Щороку з цієї нагоди організовуються різноманітні заходи та події. Це можуть бути екскурсії, виставки, лекції, семінари, спрямовані на інформування громадськості про цінність збереження та важливість пам'яток як культурних символів. Залучення державних органів, культурних інституцій та місцевих громад підкреслює колективні зусилля збереження історичної спадщини України. Від величного собору Святої Софії та прилеглих до нього монастирських споруд і до Києво-Печерської лаври. Україна є домівкою для об'єктів значної культурної та історичної цінності, деякі з яких визнані ЮНЕСКО об'єктами всесвітньої спадщини. День пам'яток історії та культури України є свідченням відданості країни визнанню та збереженню своєї багатої культурної спадщини. Він дає можливість оцінити красу та історичне значення цих об'єктів, сприяючи глибшому зв'язку з історією та культурною ідентичністю України.
Сьогодні пам'ятки історії та культури України перебувають перед загрозою знищення ворогом. Багато вже є знищеними або пошкодженими під час війни. Росія прагне знищення фундаменту нашої національної свідомості, щоб забрати собі нашу історію, культуру та традиції, бо не може змиритися з величчю нашої держави. Можливо, зараз багато хто скаже, що охорона і збереження пам'яток історії та культури не на часі, бо війна і гинуть люди. Але ні, саме зараз якраз той час, коли потрібно відстоювати своє. Війна на знищення нашої нації іде по всіх фронтах: люди, побут, історія, культура, мистецтво, мова, пісня, традиції, віра. Потрібно зберегти і передати наступним поколінням все, що ідентифікує нас як одну з найдревніших націй у світі, щоб наші нащадки знали, хто вони такі і які глибокі в них корені. Фактично на території кожної громади є пам'ятки історії, культури та архітектури, які ідентифіковані, мають охоронні номери і внесені в реєстри. У даний час продовжується робота з моніторингу наявних об'єктів культурної спадщини та будуть додаватися нововиявлені пам'ятки або ті, які по різних причинах не були внесені в реєстри. Тому просимо усіх активних і небайдужих жителів громад вносити свої пропозиції, зауваження та побажання щодо пам'яток. Давайте разом збережемо і передамо нащадкам нашу історію та культуру. Під головуванням Козинського сільського голови Івана Школяра 18 квітня відбулось засідання з питань захисту прав дитини Козинської сільської ради. У роботі комісії взяли участь 8 членів комісії з питань захисту прав дитини та запрошені гості: психолог Козинського ліцею Світлана Войцеховська, депутат сільської ради Світлана Воловчук, староста Іващуківського старостинського округу Наталія Ганіна. З порядку денного розглянуто 11 питань: звіт фахівця соціальної роботи про здійснення соціального супроводу сім'ї, 9 питань про затвердження індивідуального плану соціального захисту дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, а також про доцільність позбавлення батьківських прав жителів села Савчуки Козинської громади стосовно малолітніх дітей. Питання захисту прав дітей перебуває у постійному контролі у сільській раді та її виконавчих органах. Завдяки спільним зусиллям старости Станіславчицького старостинського округу Бродівської громади Володимира Ясінського, депутата Бродівської міської ради Павла Кулінця, шляховик Т підприємства, а також Бродівської міської ради прогрейдеровано дороги обласного значення. Станіславчик монастирок Бурдуляки та дорогу до села Панькова. За останні 3 роки завдяки мешканцям Копанів та Бурдуляків і допомозі благодійників вдалося привести дорогу до нормального стану. А тепер за допомогою спецтехніки підгорнули узбіччя, почали робити новий профіль дороги та водовідведення. Це лише початок, але вже важливий крок до покращення інфраструктури округу. Дякуємо усім, хто долучився до цих робіт і продовжує працювати на благо громади. За доброю традицією весняної пори розпочинається місячник озеленення та впорядкування Лопатинської територіальної громади.
Так, сьогодні, 18 квітня, у рамках місячника працівники Лопатинської селищної ради та її підрозділів на чолі з селищним головою Микитином Олегом за підтримки комунального підприємства Лопатинської селищної ради та поліцейських офіцерів громади висадили саджанці горіха. Весняні заходи роблять територію громади зеленою, упорядкованою та демонструють, що жодна війна не завадить українцям жити у чистоті, красі і порядку. А це в українців у крові, на відміну від орків, які вдерлися на нашу землю і знищують все живе. Запрошуємо не словом, а ділом долучитися до робіт з озеленення населених пунктів громад, щоб зробити їх ще кращими та привабливішими. 15 квітня у приміщенні Берестечківської міської ради відбувся захід із відкриття проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату у Берестечківській міській територіальній громаді». Відкрила захід начальник служби у справах дітей Ольга Градова, у ході якого представила регіонального координатора проєкту у Волинській області «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» Наталію Петрівну Скубій. У даному заході взяли участь заступник Берестечківського міського голови, представники служби у справах дітей, соціальної та медичної сфери, начальники та спеціалісти структурних підрозділів громади, представники закладів загальної середньої освіти та закладів дошкільної освіти, директор Центру музично-естетичної освіти школярів, старости старостинських округів Берестечківської громади, поліцейський офіцер громади, місцеві депутати, громадські активісти, настоятель Свято-Троїцького собору міста Берестечко та інші представники. Робоча група на чолі із заступником голови Берестечківської міської ради обговорила актуальні питання реалізації послуги патронату Берестечківській громаді та долучилася до розробки плану заходів для активізації пошуку кандидатів у патронатні вихователі. Під час заходу організатори та його учасники вели активну дискусію та спільно окреслили план заходів з метою пошуку патронатних родин. У Берестечківській громаді відбувся захід із відкриття проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» у Берестечківській міській територіальній громаді за ініціативи служби у справах дітей Берестечківської міської ради та за підтримки МБО «Партнерство кожній дитині» особі директора Дебайло Василини Дмитрівни спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ на замовлення Міністерства соціальної політики України. По закінченню заходу було підбито підсумки щодо важливості та соціальної значимості даного проєкту та підписано угоду про співпрацю. У Козинській територіальній громаді 11 квітня відбувся тренінг на тему «Завдання та форми молодіжної ради, її роль в реалізації молодіжної політики», який провела Марія Орлова, експертка проєкту «Активна молодь. Сильна громада», що реалізується за підтримки проєкту USAID «Говерла». Тренінг відбувся у межах школи молодіжних рад для Козинської громади, в якій проводять навчання молоді люди, жителі громади, котрі долучилися до роботи молодіжної ради та прагнуть впливати на розвиток молодіжної політики. У зустрічі взяло участь 23 молодих людини, активісти, місцеві лідери, представники учнівського самоврядування. Марія Орлова розповіла про роль молоді в громаді, завдання молодіжної ради, форми роботи молодіжної ради та провела стимуляційну гру, де всі учасники спробували себе у різних ролях – молодь, учасники молодіжної ради та органи місцевого самоврядування.
Наступного місяця у Козинській громаді пройде черговий тренінг для учасників і учасниць шкіл молодіжних рад. Проєкт «Активна молодь. Сильна громада» здійснюється громадською організацією «Центр політичних студій» та став можливим завдяки Агентству США з міжнародного розвитку USAID та щирій підтримці американського народу через проєкт USAID «Говерла». 17 квітня відбулось спільне засідання молодіжних рад Дубна та Тараканівської громади «Вільна молодь» з теми «Проєктна діяльність у роботі молодіжної ради від ідеї до зміни». У ході заходу Ольга Чорнобай, начальник відділу освіти, культури, спорту, туризму та молоді Тараканівської сільської ради, ознайомила молодь з теоретичними аспектами реалізації проєктів у сфері молодіжної роботи, основними етапами, структурою та особливостями проєктної діяльності. Учасники обговорили можливості реалізації молоді в Україні, залученість її до змін та необхідність єднання зусиль задля успішної відбудови держави. Цікавою практикою вже реалізованого проєкту поділилася Ірина Чорнобай, координаторка молодіжного простору «База» у місті Дубно. Вона презентувала молодіжний проєкт «База Спільнота», який реалізовувала команда «Громи нації», та ознайомила учасників засідання з особливостями реалізації проєкту, перевагами та підводними каменями його впровадження. Своїми враженнями участі в проєкті «База Спільнота» також поділилася Марія Коноба, Віталіна Новосад та Анастасія Посільська. Приємно відзначити, що однією з найактивніших учасниць молодіжного проєкту «База Спільнота» стала Мар'яна Дуб, учениця Микитинської гімназії, яка отримала від організаторів цього проєкту набір подарунків. У ході практичної частини спільного засідання молодіжних рад з усіма учасниками проведено вправу «Від ідеї до зміни». Учасникам необхідно було визначити власну ідею проєкту відповідно обраної теми та в цікавій формі її презентувати. Всі ідеї учасників вирізнялися цікавим змістом, були насичені актуальністю та практичністю. По завершенні презентації ідей нових проєктів було проведено голосування, і перемогу здобула команда, яка працювала над ідеєю надання психологічної допомоги для молоді. Тож наступну зустріч вирішили провести у формі психологічного практикуму. Молодь – це фундамент відновлення держави. Вони готові в критичні моменти приймати результативні рішення. І саме такі заходи – це магніти, які можуть об'єднати активну молодь. Тож щиро дякуємо за співпрацю, сприяння у проведенні заходу та належний рівень його організації відділу у справах молоді та спорту Дубенської міської ради. У Пониковицькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів відкрили клас безпеки. Це спеціально облаштований простір, де учні вивчають важливі аспекти особистої, соціальної та цифрової безпеки. Завітали на відкриття заступник Бродівського міського голови Ірина Олеха та Оксана Прокопець, начальник відділу освіти Наталія Антоненко, заступник голови Золочівської районної військової адміністрації Михайло Кулик, представник ДСНС на чолі з начальником Золочівського РУ ГУ ДСНС України у Львівській області Андрієм Полішком. Відкрити клас безпеки у школі – велика робота та складне завдання, але зважаючи на виклики воєнного часу, освітяни прагнуть надати учням якнайкращий доступ до знань, які можуть врятувати життя.
Директор Пониковицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Людмила Адамович зазначила, що створити клас безпеки вдалося за підтримки Бродівської міської ради, ДСНС та з допомогою вчительського колективу. Для наповнення класу знадобились не тільки матеріальні ресурси, але й значна дослідницька робота, щоб знайти та застосувати найбільш цікаві та ефективні практики, які зацікавлять дітей навчатися і застосовувати правила безпеки у повсякденному житті. Клас безпеки має різні сектори: безпека життєдіяльності, вибухонебезпечні та підозрілі предмети, психологічна підтримка, пожежна безпека, безпечний інтернет, домедична допомога. Провідний інспектор Золочівського РУ ГУ ДСНС у Львівській області Володимир Райта провів перше заняття з правил пожежної безпеки для учнів та вчителів у новенькому класі безпеки. Продемонстрували, як виглядає та одягається обладнання пожежників при роботі в задимлених приміщеннях. А начальник відділу контролю за застосуванням санкцій супроводу адміністративних позовів та обліку пожеж ГУ ДСНС у Львівській області Андрій Гвардєєв провів навчання для вчителів за темою «Ризики, розв'язані з вибухонебезпечними предметами». Тим часом на шкільному подвір'ї з'явилася сучасна пожежна машина. Учні мали нагоду побачити її обладнання, дізнатися цікаві факти про роботу рятувальників та побувати в кабіні машини вогнеборців. А для найсміливіших рятувальники приготували можливість спробувати свої сили в управлінні брандспойтом. Знання та враження, які 16 квітня отримали школярі, точно залишаться у пам'яті та будуть спонукати дотримуватись правил безпеки, берегти природу, піклуватись про безпеку близьких, запобігти, врятувати, допомогти. У середу, 17 квітня, в методичному кабінеті Золочівського палацу культури імені Ігоря Білозора відбувся майстер-клас по живопису для бажаючих діток, який провела Кравченко Богдана, художниця-майстриня, вчителька образотворчого мистецтва. Майстер-класи дають змогу дітям розвинути креативність, розкрити їхній потенціал якомога повніше та дати можливість самореалізуватися, адже діти весь час відкривають для себе щось нове, а наше завдання полягає в тому, що розвинути їх вміння та бажання вчитися. Наповнивши життя дитини творчістю, вона природньо пробує себе у чомусь новому, цікаво та пізнавально проводить час, отримує нове хобі, яке буде супроводжувати її усе життя. Дякуємо майстрині за знання. Чорна мамба захищатиме честь Дубенщини на обласному етапі пліч-опліч. На волейбольному майданчику Дубенської спортшколи 16 квітня було гаряче. У фіналі змагались команди дівчат із 5 територіальних громад району. Влучні подачі, точні паси і справжній командний дух. Перемогу вибороли найсильніше. А саме перше місце отримала Чорна мамба із Крупецького ліцею Крупецької сільської ради. Заряджені і вмотивовані Чорна мамба вперед до нових перемог. Вболіватимемо всією Дубенщиною і не лише.
Броди, Буськ і Берестечко стали містами сакур. На початку квітня у Бродах зацвіли сакури та магнолії, про що ми вам розповідали у попередніх випусках новин. А вже 16 квітня біля пам'ятника незалежності у Буську також зацвіли сакури, саджанці яких наприкінці березня 2018 року були висаджені місцевими комунальниками. Нагадаємо, 20 екзотичних дерев були придбані за кошти комунального підприємства Буської міської ради у 2018 році. Висота дерев становить 4 метри. У травні 2019 року сакури вперше зацвіли. Також маємо можливість спостерігати весняне цвітіння сакур і в Берестечку, які тепер щороку радують містян і гостей міста. На Бущині ЦНАП спільно з ТЦК та СП розпочали прийом сімей загиблих воїнів. Так, 16 квітня в приміщенні ЦНАПу Буської міської ради розпочався прийом громадян представниками територіального центру комплектування і соціальної підтримки членів сімей загиблих воїнів, зниклих безвісти, тих, хто потрапив у полон, а також ветеранів війни і поранених оборонців. Зазначимо, що прийом звернень працівників ТЦК і СП відбувається на постійній основі щовівторка і щочетверга з 9 години ранку до 13 обіду. Виїзні прийоми у ЦНАПах – частина реформи соціальної складової у роботі ТЦК та СП. Соціальну допомогу безкоштовно можна отримати також в офісах координаційного центру при Львівській обласній військовій адміністрації, які розгорнули у всіх районних центрах області. Правий сектор Радехівщини та права молодь Радехова продовжують збір коштів на FPV-дрони у рамках анонсованої акції «Допоможи армії дронами». Цієї неділі вчергове провели благодійну акцію на ринку торговиця у Радехові. Активістам, реалізовуючи патріотичні сувеніри власного виробництва та завдяки донатам небайдужим радехівчан, гостей міста вдалося зібрати 12 тисяч 245 гривень, за які відразу ж придбали FPV-дрон. Залишилось дозібрати кошти на купівлю батареї до нього, тому будьмо вдячні тому, хто донатить. І ще два «Мавіка» відправляються до наших захисників. Сьогодні на передовій велика потреба у бойових пташках, дронах. Особливо потрібні «Мавіки». Військові стверджують, якщо FPV – це зброя, то «Мавіки» – очі. Саме тому Красненська громада продовжує працювати у цьому напрямку та закуповує дрони для бійців. З метою забезпечення обороноздатності України від військової агресії Російської Федерації та сприяння особового складу 1-го десантно-штурмового батальйону військової частини А0284 у виконанні завдань у районі проведення бойових дій з урахуванням наявних потреб бойових підрозділів частини за кошти селищного бюджету було придбано два квадрокоптери DJI Mavic 3T загальною вартістю понад 400 тисяч гривень. Найближчим часом вони поїдуть до наших захисників. Як зазначає красненський селищний голова Роман Фурда, пташки багатофункціональні, тому відпрацьовують на максимум та стануть допоміжним засобом для ефективного ведення операцій проти російських загарбників. А тим часом дрони з Могільно вже працюють на чотирьох напрямках лінії фронту.
Квадрокоптери DJI Mavic 3 Pro від польського міста-партнера Бродів уже кілька місяців виконують бойові завдання. Дрони передано у чотири бригади, які дислокуються на передових позиціях. Нагадаємо, наприкінці зими чотири безпілотники вручили Бродівському міському голові Анатолію Белею. Мавіки особисто передав під час візиту у Броди бургомістр гміни Могільно Лешек Душинський. Дві пташки було придбано польськими підприємцями, інші дві за кошти партнерської громади. Хоча воїни кажуть, що дрони – розхідний матеріал, але польські пташки ще літають. І чим більше на фронті буде техніки, тим менше людських втрат. Також наші захисники отримали оптичні приціли. Нагадаємо, що Красненська селищна рада на звернення 420-го стрілецького батальйону та стрілецької бригади, де служать наші захисники з Красненської громади, придбали два оптичних приціли з стійкою і підсвічуванням, а також швидкороз'ємне кріплення для оптичних прицілів, сошки та інше. Обладнання вже отримали захисники, які зараз перебувають на Авдіївському напрямку Донецької області. Захисника із Козинської громади відзначили почесними відзнаками. Про вручення нагород 41-річному жителю села Гранівка Гусаруку Андрію Миколайовичу повідомили його рідні. Від початку року Андрій Гусарчук отримав відзнаку «Залізний хрест» від Всеукраїнського об'єднання «Україна», відзнаку командира 100-ї окремої механізованої бригади за оборону рідного краю і подяку командування військової частини за підписом командира військової частини. Вітаємо із заслуженими нагородами нашого воїна. Нехай його відвага та сталевий дух стануть прикладом для наслідування. Отож, дякуємо усім благодійникам. Разом ми допоможемо нашим захисникам боротись з ворогом. Велика подяка і низький уклін нашим Збройним силам України, усім сміливцям, які борються за Україну та її народ на всіх фронтах. Не забуваємо підтримувати наших захисників та захисниць, бо лише вони здатні вберегти наш народ від тотального знищення. Дякуємо нашим мужнім воїнам за захист та допомагаємо усіма силами, аби вони якнайшвидше повернулись додому з перемогою. Бережімо один одного у цей надтяжкий час, єднаймося довкола всього нашого. Україна переможе! Слава нації, смерть москалям! Слава Україні! Героям слава!